Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Сьогодні показував я нашого Булата Прошку акційного, і ще у нас є один акційний трактор. Це у нас 244L, також на КМовському двигуні. Тут підлога практично рівна, бокова куліса. І по трактору 24 рік також на вузькій резині 9,5 на 24. Люди колись просили, що по міжряддю можна взяти. Ось, будь ласка, дуже гарно йде по міжряддю така резина. Трьохточка. Коробка доволі таки кріпенька, гарні мости, в принципі, по булату. Ну, один із самих таких дешевих тракторів, яких є повнопривідних булатів. Оце якраз він. Ось редукторні мости по трактору йдуть. І мало того, що цей трактор у нас стоїть максимально дешево для такого трактора 5450, і на цей трактор іще також є знижка. Тому телефонуйте, кому потрібен, поспілкуємося стосовно знижки і заберете собі цей трактор. Всім гарного вечора!